Завершаємо таку найбільш масивну, скажімо, масивну обширну панель, яка стосується транспортних споруд, якраз, може, і символічно, такою доповіддю, яка буде стосуватися причин руйнування мостів у світовій та українській практиці, проблема дефіциту відкритої інформації про конкретні аварії. У нас виступить представник Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, а саме аспірант Смагло Ярослав. Ярослав, ви з нами?
Е, Добрий день, мене чути, видно.
Бачу вас. Так, будь ласка, вам слово.
Е, Так, на завершення е, хочу подякувати за чудову конференцію. Мені дуже подобаються всі виступи, проголосував би за всіх. Е, Тема, яку я хочу за- е, розказати, ка- дій- дійсно актуальна, бо руйнуються мости по всьому світу, е, руйнуються вони з багатьох причин, Е, і саме Україна не виключення, ос- е, особливо в останні роки, е, три. Е, У нас дуже багато споруд зруйновано. Е, Але така критична ситуація, як сталася у нас, е, слава Богу, не всюди у світі. Іноді мости е, ламаються не тільки від вибухів і е, подібних речей. Е, от, е, світовий досвід е, нам каже про те, що найбільше мостів руйнуються через е, гідравлі-, гідравлічні впливи, тобто е, через дію води е, в різних е, проявах, е, через помилки у будівництві, зіткнення споруди зі спорудою різних е, транспортних засобів та через перевантаження мосту. Оці, е, ще одна є така менш вагома, але теж е, часто зустрічається, помилки при проєктуванні. Оці п'ять названі, названих причин е, являються е, у сімдесяти відсотків випадків руйнувань е, е, основними. Інші впливи, вони не так часто в-, е, зустрічаються, і всього тридцять відсотків на інші впливи е, відносяться. Значить, е, дослідники відносять, розділяють е, частіше за все е, причини руйнування на три категорії. Це е, природні впливи, е, людські впливи та комбінація природних та антропогенних впливів. От, наприклад, е, гідравлічний вплив дуже актуальний для України, тому що е, у нас є бурхливі річки, є повноводні річки, е, от, і досить часто е, мости від ці, після негоди, після повені е, зникають. От на першому слайді показано зліва гідравлічний вплив, це наші сусіди будували місток і прямо ще не встигли заармувати у Польщі, і його знесло е, разом з арматурою. Отака біда і таке Получається, найчастіше зустрічається саме руйнування від води. Взимку чи навіть після зими починається рух льоду, і не треба зараз теплі зими, не треба на це робити скидку, знижку. Це треба враховувати навалу льоду, тому що сьогодні у нас тепло, через кілька років у нас буде заморозок, може льод бути товстим і знести міст дуже легко. От. Також вода є таким фактором, як для розмиву русла, для ерозії, от, що може приводити до деформації опор, до нахилення опор, і, відповідно, також, от як на, на третій картинці показано, нахилилася опора, прогонова будова впала, і за нею, як доміно, посипалися інші прогонові будови. От, досить екзотичне навантаження, але теж актуальне для півдня і заходу України – це сейсмічне навантаження. Слава Богу, у нас не так часто землетруси, але в світовій практиці це дуже, дуже е, е, така штука, що приводить до руйнування навіть, е, знаєш, те, що за ефектом доміно називається. В одному місці зламалося і посипалася вся споруда. От, до речі, е, про це казав сьогодні пан Сергій Загородній, що боротися з руйнуванням, таким руйнуванням можна, як, як доміно, один за, ін, за одним прогони сипляться, можна за допомогою розрізних прогонів. От коли температурно нерозрізні або роз, повністю нерозрізні, то це дуже опасно для моста. Також бувають після негоди зсуви ґрунту, зсуви порід, особливо це актуально для гірських дорог Закарпаття, Львівської області, Івано-Франківської області. Це дуже неприємна штука, і вона руйнує мости. Можливо, десь потрібно якісь селедуки ці будувати над мостами, от, бо дуже багато гинуть людей через такі негоди. От. До природних чинників ще відносять грязьові потоки, вітрове навантаження та пожежі. Це непереборні сили, з якими треба щось робити, охороняти мости від е, таких вандальних дій, бо от на восьмій картинці наведено місток, який підпалили у Сполучених Штатах. От така біда, як людський фактор, В усьому світі от, люди чудять. От, і проти пожежі ми нічого не можемо зробити, тільки охороняти містки і давати людям розуміння, що не треба <laughs> так робити. От. Дуже цікавий мені був досвід от, від дії температури. От, ну, думаєш, ну що тут температура? А от на дев'ятому слайді показано місток, який зруйнувався частково через те, що матеріал був сталь, застосована, яка при мінусовій температурі стала крихкою. Температура стала нижче тридцяти градусів по Цельсію на дев'ятому слайді, і стійка просто луснула. От, підвіска. Буває ще такі штуки, як каменепади, але це для України в меншій степені актуально, але теж буває і досить неприємні руйнування. От. Далі розкажу про різновиди людських впливів. Як я вже казав, буває зіткнення з автомобілями. На першому слайді показана неприємна ситуація на дорогі М нуль п'ять Київ-Одеса. Напіввідкритий кузов зніс прогонову будову пішохідного мосту. Ну, проти такого нічого ти не зробиш. Тут тільки тут людина помилилася і отак от вийшло. Бувають зіткнення з кораблями. Нещодавно було у двадцять четвертому році у Балтіморі великий міст, великий, великовантажне судно. Теж поламалася навігація, вимкнулася електрика і все полетіло. Перевантаження мосту. Наша біда. Дуже-дуже перевантажені вантажівки їдуть, споруди слабкі, ламають. Не треба так робити. Зіткнення з поїздом от нещодавно було на четвертій картинці показано, вагон зніс опору мосту у Кривому Розі, двадцять четвертий рік. Тобто <laughs> під час війни не тільки взриваються, а й ось такі, ось така біда виходить. Бувають навіть дуже рідкі випадки, коли авіакатастрофа на мосту відбувається, теж людські жертви, руйнування споруди. От. Замалі габарити. Це взагалі теж для України актуально, тому що люблять накатати асфальт, звуз-, звузити по висоті про, просвіт і не проходить великованта-, великовантажна техніка. От. Ну, в Україні зараз що війна, тому вибухове навантаження, як казав наш колега вище до обіду. От. Через воєнні дії мости руйнуються, де, де це буває. А буває так, що сталася аварія, от на дев'ятому слайді, на дев'ятій картинці показано витік бензин, і машина загорілася. І, виходить, деформувалася сталева прогонова будова, і міст теж впав. Отаке буває.
Буває вандальна поведінка пішоходів на пішохідному мосту. Щойно відкрили місток в Індії, десятий слайд. Люди пішли цією гурьбою святкувати, почали пригати, розхитувати місток, і він впав. От. А буває такі прикрі помилки при проєктуванні. От в Харкові на одинадцятому слайді впала прогонова будова через те, що значить, вантажівка їхала, пригрузила дефектну, дефектний ригель, який, на, який був з помилками запроєктований. Там були помилки при армуванні. От, і відвалився частина ригеля. Буває при будівництві. От на дванадцятому слайді люди поспішали, їх гнали в шию і щось десь зачепили, і впала прогонова будова. От, буває при, при ремонті. На тринадцятому слайді поставили, поклали сто тонн щебеню на прогонову будову під час ремонту. Зламався міст. От, буває при демонтажі. От ремонт проводять, частини хочуть демонтувати, а, а виходить, демонтують весь міст, тому що е, таке відбувається прогресуюче руйнування. Розбирали один прогон, а впав, впав весь міст. От до цих речей я звертаю увагу, це треба враховувати. А буває природно-антропогенний вплив. На цьому слайді показаний міст у Львівській області. Я чого взагалі цю тему затронув, мені сподобався виступ Миха... Максима Коваля, ну, ви його знаєте, мабуть. Він розказував про, саме про цей міст. От бачите тріщини і від падіння арматури, і навіть від падіння нижньої частини балки відбулося повністю. Це комбінація впливів, тому що сорок років тому біля цього мосту там за три кілометри була аварія на виробництві калійних добрив. Дуже багато, кілька мільйонів тонн кінцевих продуктів виробництва калійних добрив вилилося в річку, навколишнє середовище. І цей міст, як казав Максим Коваль, в себе впитав ці калійні солі, от, що призвело до активного кородування арматури. Плюс зверху текла вода, як вже сьогодні Ілона, пані Ілона Іваненка казала, оці балки В Т П двадцять один, їх багато, і вони, на них тече вода вільно. От. Тому цей міст можна відносити до руйнування природного антропогенного фактору, тому що було і нічого ти не зробиш, сіль потрапила, і ще й протікання води, таке відсутність гідроізоляції – це людський фактор. От. Я хочу показати ці, ці матеріали от на слайді, ті, що, дякуючи НІРІ, ми маємо можливість побачити з ай ес Е, Тут ми е, звертаю увагу на те, що багато, дуже багато мостів, більше дев'яноста відсотків в Україні залізобетонних, а серед них е, більше, більша частина – це балкові малих прогонів. От. А ще до чого я добавлю, що середній рік, е, вік цих мостів десь п'ятдесят років, то- а де й шістдесят. От. І вони потрошку вже переходять в таку е, штуку, яка називається пастка старіння. старіння. У нас, як ми знаємо, сорок-п'ятдесят років тому було побудовано багато мостів е, одночасно, там за десять-двадцять років прям половину всіх мостів України побудували. І зараз потроху ми в- е, доходимо до тої стадії, коли вони починають е, сипатися. Такий, ну, термін офіційний мостопад. Е, І він чим далі, тим, тим більше буде, скоріше за все, розвиватися. Це називається паста, пастка старіння. Через це проходили і Англія, і Штати. Е, Це коли одночасно починається виходити з ладу велика кількість споруд. От. А враховуючи, що навіть е, в АЕСУМ внесено, це зага-, ну, така система, де вс-, зі всієї України сходяться дані про мости, е, по місцевим дорогам внесено лише п'ятнадцять відсотків. То ми ще, виходить, не все знаємо. Е, Це у нас ще оптимістичні, мабуть, прогнози. От. А, а, дякую за цю інформацію, яку НІРІ регулярно надає. А, але що я хочу сказати, що є така проблема, е, що доступ до АЕСУМ е, закритий для простих науковців, для університетів, для е, там, профільних технікумів автодорожніх. Е, Немає цього доступу, а хотілося б, тому що е, ну, ми тоді зможемо побачити, ну, таку ситуацію статистичну по країні, от, е, що не тільки НІРІ може поділитися цією інформацією, а, а й ми хочемо. От я почав копати, от, е, ну, небагато інформації про наші мости, особливо от, е, от Максим Коваль розказав про місток, класно, конкретна споруда, конкретні е, причини руйнування розказав. Е, Це дуже добре. І така інформація, мабуть, тільки у НІРІ є, е, і у тих, хто виконує дослідження. А більше, ніж НІРІ, дослідження ніхто не виконує. Тому е, мій меседж у тому, що е, я дуже прошу роздивитися можливість е, м, відкрити як доступ до якоїсь частини інформації за ІСУМ до, для науковців. Ну, бо це, як кажуть, ми на своїх помилках вчимося, і якщо ми побачимо деякі проблеми, ми розкажемо студентам, там, е, напишемо ка- якусь статтю, це для нашої держави буде плюс, це допоможе зростати нам як спеціалістам. От. Так що, ну, є такий як, де, деякий вакуум інформації. От сьогодні дві доповіді було про конкретні споруди, я дуже зрадів. Про вантовий місток був два рази доповідь там. От. Сподобалась мені доповідь пана Максима Борисенка про вибухове навантаження. От, то, тобто я как-то, давайте ділитися інформацією, от, публікувати, розказувати про конкретні споруди. Це нам треба, це нам цікаво. От, ну, такий мій виступ. Дякую всім за увагу. Якщо є питання.
Дякую.
От.
Дякую велике. Ну, я хочу сказати, <clears throat> не знаю, як хто виграє у нас, але пан Ярослав заслужив точно, якби, е, як сказати, благодарний слухач. Да? Тобто він назвав майже всі доповіді, причому детально їх проаналізував. Дякую вам, пан Ярославе. Я так розумію, що Максима Коваля ви побачили, напевно, на нашому ютуб-каналі, чи були на нашій конференції мостовій. Я Я хочу сказати і запрошую всіх колег і всіх, хто нас слухає в інтернеті, що ДП «НІРІ» щорічно проводить велику мостову міжнародну конференцію, яка у нас традиційно відбувається восени.
Да, да, на мостовий.
Тому я запрошую також і вас підготувати більш, скажімо, цю обширну інформацію, може також і виступити на ній, тому що досить цікаво, якраз ви зібрали дані. Дійсно, в Польщі того року вона зазнала досить великої повені, і там е, дійсно було багато проблем якраз зв'язано з мостами, і ви якраз озвучили. Ми пам'ятаємо страшні повені дві тисячі восьмого і дві тисячі двадцятого років в Україні на Закарпатті, в Прикарпатті, які е, досить сильно постраждали тоді мости. От. Е, ну, що стосується ЕСУМ, я вам хочу сказати наступне. Е, дивіться, е, кожну інформацію про ЕСУМ, е, дані про ЕСУМ, е, є такий збірник, називається «Дороги і мости». Так вийшло, що ми його випускаємо, тобто ДП «НІРІ», да, і там регулярно е, виходять статті, які стосуються якраз аналітики або статистики по мостам. Обов'язково ця тема піднімається на кожній мостовій конференції, тому запрошую ще вас. Ну і, звичайно, в нас зараз в Україні йде війна, і це доступ до багатьох систем закритий в зв'язку з цим. Но якщо, наприклад, за окремим е, зверненням з ідентифікацією вас як особи, і що яка підтверджує, що ви громадянин України, там якісь певні для наукових цілей вам потрібні дані, то, в принципі, ми завжди відкриті і таку інформацію надаємо. Е, і навіть, в принципі, коли потрібно військовим, вони також роблять такі запити, і ця інформація надається в тому чи іншому обсязі, яка потрібна чи для наукових досліджень, чи для якихось певних інших справ. Колеги, чи ще будуть питання?
Е, Немає. Е, Я просто тоді дякую, пане Ярославе.